Колись тут був голий степ, а нині це парк із тисячею різних рослин. Веселі боковеньки відзначили 120-річчя. Вітали ювілярів колеги і посадовці, а наш Сергій Михайлін розповість про свято й будні перлини парково-садового мистецтва Кіровоградщини.
Перлина степу – так туристи називають дендропарк «Веселі боковеньки». Понад століття тому його на цьому місці заснував еколог Микола Давидов. Нині колекція парку налічує близько тисячі видів рослин.
На той час це був голий степ. І всі дерева, які ми зараз навколо бачимо, це все завезене з різних регіонів Росії, Кавказу, навіть із-за кордону. Таких унікальних парків в степовій частині України тільки два. Це Асканія Нова в Херсонській області і наш парк.
Привітати колектив зі святом завітав голова обласної ради Микола Ковальчук. Завдяки його зусиллям в 99-му році розпочалося відродження пам'ятки садово-паркового мистецтва.
Сьогодні, дивлячись на оце гарне зібрання, дивлячись, як ви потужно один до одного прижалися плечима, мені хочеться вам сказати те, що ми зробили за 3 останні роки, область не зробила за попередні 19 років.
Поповнити колекцію троянд та подарувати наукові публікації приїхав і директор дендропарку «Софіївка», з яким «Веселі боковеньки» тісно співпрацюють. 120 кущів троянд одразу ж висадили.
Міняються погляди на утримання таких ландшафтних парків, яким є і Веселі Боковеньки, і Софіївка, і багато інших в Україні, які позаростали на сьогоднішній день. Тому хотілося б, щоб от дійсно тут на базі цього унікального об'єкта був створений науковий відділ, щоб тут працювали науковці, щоб вони на науковій основі підходили до питання збереження, догляду і подальшого розвитку таких об'єктів.
А зараз дендропарк переживає часи відновлення. Оновлюється колекція дерев, створюються нові екскурсійні маршрути. Щороку його відвідує від 3 до 5 тисяч туристів.
Ми зробили і доріжково-стежинну мережу по парку кращу, і проложена за останні роки і асфальтована дорога по селі Іванівці. Вирощуємо свій власний посадковий матеріал, теж таких цікавих, цінних порід підсаджуємо, тому що 120 років – це вік досить поважний для парку. І, звичайно, дерева, як і люди, мають свій вік і, на жаль, всихають. І от на зміну їм ми садимо маленькі, такі самі цікаві породи.
Втім, зробити ще необхідно чимало, впевнена начальник обласного управління лісового та мисливського господарства.
Турист сьогодні хоче відпочивати комфортно, тому завдання, мабуть, сьогодні лісівників і працівників парку зробити, можливо, не лише гарні куточки тут, які, а і подумати над тим, щоб люди могли випити кави, десь похарчуватися, переночувати. Тобто сьогодні у нас вже є тут готельний комплекс, такий маленький, ну його треба в цьому напрямку і далі розвивати.
У планах також ремонт під'їзних шляхів до Боковеньок. Полагодити дороги власним коштом парк не в змозі, тож розраховують на підтримку районних та обласних влад. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.